Des mystères, une femme met les doigts dans son nez les rois épousent les pommes de terre les diables vont au paradis au fond de la soupière il y a des sirènes qui se lavent les pieds dans le placaria une sorcière et un vampire sous le tapis faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, la sorcière montre son derrière, oh il faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, oh il broque, faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, oh il faut pas le répéter, oh Казки вулиці Брока серія. Перша будинок дядька П'єра. А як же вам щастить? Вам не доводиться говорити про дітей. Тримайте вашу решту. Що ж інколи в мене є таке бажання? А чому вас немає дітей? Місіп'єра? Ну що ж, я вже старий та неодружений. не одружений. О, хочете, я вам розповім історію про дядька П'єра. Дядька П'єра його звати, як і вас. У нього було таке ж ім'я. Як я він не був одружений і в нього не було дітей. Але на відміну від мене він був багатий, дуже багатий. Дядько П'єр жив за кладовищем у гарному будинку, занадто великому для нього самого. У маленькій кімнаті під самим дахом жив його рідний брат із дружиною. Вони були дуже бідні та Огістен, Ти чуєш, він починає. треба поглянути, що там. Послухай, ти ж знаєш, що мій брат дає нам дах над головою, одягає, годує за однією умовою. Отак я знаю. За умови, що ми слухняли домо спати о дев'ятій годині, і не виходимо з кімнати всю ніч. Бути ну, добре, а тепер дай мені поспати. Ну почекай, так не годиться. Треба взнати, чим він там таки займається, так пізно. І зовсім один. Він займається тим, чим хоче. Він у себе вдома. Що він може тут робити? Я так і знала, що таке він перераховує монети, що в залізній коробці. — Золоті монети. То й що вони ж належать йому? Він же тебе не бачив? Так я була дуже обережна. та й він був занадто зайнятий своїм золотом. Скільки вже можна спати? Ваш сніданок охолоне. Вставайте вже. От-ледащо. Божий день на дворі? Він Він мертвий? Окісне! Так от щодо заповіту вашого брата. Крім вас, місьє Бріне. У нього не було родичів. Весь свій статок, будинок, меблі, землі, виноградник, рахунок у банку та інвестиції він заповідав. Ось і все. А як же золото? <плес> золото про золото в заповіті найдеться. Старий скнара добре сховав свій скарб. Може, то тобі наснилося? Кажу, ж тобі я бачила. Залізна коробка, як коробка з підпечувати. Послухай, нам не треба це золото. Ми й так отримали достатньо. Я витрачила це багато часу, але я все одно його знайду. Отакої. А що це ви тут робите? Це П'єр? Здається, я вас попереджав, щоб вийшли спати о 9 годині. Чи не так? Але ж ти. Ти помер? Що ти таке кажеш? Ми кажемо, що ви померли. Чи це не так? Що за маячня? Це ви мені так віддячуєте за те, що я вам дав. Дах головою. Помер я ще чого. А те, що після вашої смерті ми вже були у нотаріуса? ви серйозно думаєте, що я усе це повірю? Ану, у ліжко, спати. Олі! Чому ти не спиш? Зажди. Тихо. Старий починає рахувати своє золото. Я піду погляну. Ні, це нерозумно. А що може статися, якщо я все одно піду? Він помер? Я не буду більше в цьому будинку. Я ніколи сюди не повернуся, ніколи! Тож вони втекли звідти. Так, але в будь-якому випадку вони успадкували достатньо грошей для щасливого життя. Вони купили будиночок у маленькому містечку, а вже за рік у них з'явився син, а ще за два маленька донечка. Джульєтта, тато чекає на свій обід. Цього разу обідне я. добре, мамо. Ти занадто маленька. Діти, встигніть до початку бурі і не ходіть ні до цвинтаря, ні до будинку дядька П'єра. Я тебе дошку. Туди доходити. Кажуть, що в цьому будинку ще чути ночі до загадковий шум і вмикається світло. Хтось живе в цьому будинку сам один. Ой, ой! Зупинись, повернися! Тільки не під дерево! Не можна тут залишатися, занадто небезпечно.

Що це ви робите у мене вдома? Вибачте, місьі. ми забігли сюди перечекати бурю. А хто ви взагалі такі мене звати Жулі? А це моя молодша сестра Джулієта. Доброго дня, місія. І хто ж ваші батьки? Наш тато, місія Брюне. Це, це ясно. Ви мої небоги. І мій брат прислав вас сюди, щоб вкрасти моє золото. Зовсім ні, якраз навпаки. Наші батьки казали нам триматися подалі від цього будинку. Звісно, тепер усе ясно. Вони пустили плітки, що я помер, щоб вкрасти моє золото. Але ж я не мертвий. І поки я буду тут, вони не отримують жодної монети. Я так сказав. І Ой, куди і ви зібралися посеред ночі. Але ж ми сказали. Залишайтеся. Уже не Ваш одяг ще й досі мокрий. Погрійтеся біля вогню. Не Хай не потім спробують сказати, що в мене не немає так. серця. Але ж там немає вогню. Нема? Давайте, підходьте Ей, ближче. Має, має. Я мертвий. Якби я мер, я б знав. Так, звісно, дядько. Я живий. Можете повідомити вашим батькам і усім. Обов'язково, дядько. Дядько Пєр, мені досі холодно. Можна я залізу до вас на коліно. На коліна? Чому в ній? Залазь, моя маленька. Що, ти мені не довіряєш? Довіряю. Що? Що ти... Я, я прозорий. А як мені добре. Я. І тепло як. Що ж, це таки правда. Я привид. <ривід> Скажи мені, малий, ти <ривід> знаєш, хто такі привиди? Ні, <ривід> дядьку. <ривід> <ривід> це не має значення. Я повинен встати та піти звідси. Добре, доглядай за своєю молодшою сестрою. Ви тут яке щастя! Привид вас не скрити. Ні, що ти? Якраз навпаки. Він сказав, що любить нас як своїх рідних дітей. А ще він нам залишив подарунок. Коробку? Коробку з підпечева? І відтоді привид дядька П'єра більше ніколи не з'являвся в старому будинку. Чому? Тому що діти звільнили його від пристрасті до золота. Того дня він навіки забув про жадність і знайшов спокій. Та ти теж можеш ставитися до нас як до рідних дітей. бо Хто ж їх немає? Дякую. Але, на жаль, у мене немає для вас скарбів. Це нічого. Твої скарби це історії, що ти нам розказуєш.